Як відомо, при сечокам'яній хворобі у нирках людини можуть утворюватись різні види каменів. Основні з них оксалатні, уратні та фосфатні. Залежно від цього розроблено спеціальні види дієт, здатних попереджувати подальший розвиток хвороби. При оксалатному камені необхідно диспансерне спостереження уролога за місцем проживання, контроль У З Д два-три рази на рік, приймати не менше двох літрів рідини на добу, вітамін Б шість по нуль цілих два десятих — нуль цілих нуль п'ять десятих грамів три рази на день, десятиденними сезонними курсами. Слід знати особливості дієти, а саме виключити або гранично обмежити з раціону печінку, нирки, язик, мізки, солону рибу, холодці та заливні на желатині, бобові, виключити солоні сири, щавель, шпинат, ревінь, гриби, суницю, груші, агрус, квасолю, солоні овочі, обмежити буряк і відносно обмежити моркву, цибулю, томати, м'ясне, грибні та рибні бульйони та соуси, солоні закуски, копченості та консерви, ікру, перець. При уратному камені обмежені в раціоні харчування наступні: м'ясо молодих тварин і птахів, бульйон з них, печінка, нирки, язик, мізки, ковбаси, м'ясні копченості, жирна риба, м'ясні та рибні консерви та соуси, солоні сири, бобові, кондитерські вироби з листкового та здобного тіста, гриби, щавель, шпинат, ревінь, цвітна капуста, шоколад, какао, кава. Не рідше одного разу на сім-десять днів показано включення розвантажувальних днів, молочних, овочевих, фруктових, із збільшенням кількості добової рідини. Рекомендовані продукти: відварне нежирне м'ясо, риба, птиця, не частіше трьох разів на тиждень. Після відварювання м'яса та риби можна використовувати для приготування різних страв: сир, сметана, яйця не більше одного на день у будь-якій обробці, жири, вершкове, коров'яче, топлене та рослинне масло, крупи у вигляді будь-яких страв у помірній кількості, хліб та вироби з житнього борошна, можна висівки, овочі у будь-якій обробці, супи вегетаріанські, холодні закуски, салати зі свіжих та квашених овочів, фруктів, вінегрет, ікра овочева, кабачкова, баклажанна, ягоди в будь-якій обробці, сухофрукти, молочні, киселі та креми, морси, соки, сухофрукти. Необхідно досягти діурезу двох-двох з половиною літрів на добу. Для цього треба випивати два з половиною — три літри рідини на добу, вживати її рівномірно протягом дня. Треба звикнути до вживання рідини при кожному сечовипусканні та перед нічним сном. Об'єм рідини слід регулювати нирковим, фруктовим чаєм та мінеральними водами. Має суттєве значення і зниження ваги. При фосфатному камені рекомендовано диспансерне спостереження уролога за місцем проживання, контроль загального аналізу крові та сечі, контроль У З Д два-три рази на рік, посів сечі на флору та чутливість. Щоденний об'єм рідини має становити не менше двох-трьох літрів.
Доцільно санаторно-курортне лікування, березовські води, трускавець. При даному виді уролітіазу слід дотримуватися збалансованої дієти. Не рекомендується сідати на сувору вегетаріанську дієту. Необхідно контролювати вживання кальцію, уникати твердих сирів. Допустимим рівнем вживання білка є сто п'ятдесят грамів на добу у вигляді м'яса, риби чи ковбас. При гіперфосфатурії, наявність фосфатів у сечі, необхідним є високе вживання клітковини та низькокалорійної їжі, невеликими порціями кілька разів на день. Добова кількість вітаміну С до нуль цілих п'ять десятих грамів. Допускається кава дві чашки на добу, чорний чай дві чашки на добу. Виключити чи гранично обмежити з раціону жири, молоко, кисломолочні продукти, сир, солодкі страви на молоці та вершках, цитрусові. Рекомендується смажене м'ясо та овочі, журавлина, квашені овочі. Розведення сечі та зниження в ній концентрації солей забезпечує діурез близько двох-двох з половиною літрів сечі на добу. У залежності від напруженості, фізичної активності та температури навколишнього середовища кількість випитої рідини має варіювати між двома з половиною і трьома літрами. Єдиним методом метафілактики ксантинового каміння є розведення сечі. Необхідно досягти діурезу принаймні двох-трьох літрів на добу. Для цього слід випивати близько трьох літрів рідини на добу для дорослих. Дуже важливо рівномірне вживання рідини протягом доби. Бажаним є режим пиття двісті п'ятдесят мілілітрів кожні дві години. Особливостями дієти при цьому виді каменів є те, що пацієнтам показана вегетаріанська дієта з вживанням яєць та молока, яка містить низьку кількість пуринів і є ідеальним харчуванням для дорослих. Слід обмежити вживання м'яса, риби, ковбас, бобових, грибів, продуктів із сої, сардин, анчоусів. Для дітей необхідна білкова підтримка, залізо та йод, недолік яких може спостерігатися при цій дієті, тому їм рекомендується введення одного-двох м'ясних та однієї рибної страви на тиждень. Загальні принципи метафілактики ксантинового каміння представлені нижче. Перше. Зниження сечової концентрації ксантину за допомогою збільшення добового обсягу сечі, зниження вживання пуринів із їжею. Друге. Зміна P H сечі до восьми, уроліт У, блемарен, прийом препаратів за рекомендаціями лікаря.